Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Павук летсплей. Я під Андрія Миколайовича та КК, які мені недавно випали, вирішив переробити схему, переробити тактику. Тепер я граю з 5 захисниками. Але ця схема ні разу не оборонна, насправді, того, що в мене і правий захисник, і лівий захисник атакувальні. Вони допомагають мені в атаці створювати моменти. До прикладу, коли КК отримує м'яч на лівому фланзі або Месі на правому, він може десь попасти під жорсткий пресинг, і поряд буде або Массімо Одо для Месі, або Хав'єр Дзанетті для КК, будуть поруч пробігати на фланзі і підтримувати атаку. Ну і це дійсно може бути дуже метово, дуже класно. Андрія Миколайовича, до речі, я перекачав трошки по-іншому. Дриблінг на 8 я йому залишив, дав роботу з м'ячом, підсилювач. І швидкість більше вкачав. Ну, коротше, такі стати, щоб зробив, щоб у Миколайовича була швидкість 101, прискорення 92. На цьому в нього і сила удара 98, реалізація 91. Ну там, по-моєму, 7 пунктів, якщо не помиляюсь, в реалізації. І граю зараз проти суперника в дивізіонах. Такий суперник, жовтопузий єнот називається. Ну, не встиг я його склад показати. В принципі, склад там не супер такий сильний, але мені головне в цьому відео подивитися і показати, як працює ця тактика. Я вже грав вчора деякі матчі за ню, і тактика мені дуже сподобалась. Дійсно, там по флангах, ну, набагато краще я став контролювати м'яч, що, до речі, з останніми оновленнями, мені здається, ну, не так легко робити, не так легко грати в контроль м'яча, коли ти граєш в довгу контратаку. А тут саме для довгої контратаки така варіація, така схема дійсно може бути дуже підходящою. Ось бачимо, ми контролюємо м'яч, перепасовуємося, і там зліва ось і Хав'єр Дзанетті допомагає, але трошки його запресингували. Ну, треба було мені швидше пас віддати. Ну таке. Яка б метова тактика не була, а скіл треба підтримувати, треба розминатися. Ну, я помітив, що якщо я десь годинки дві не пограю в підсиленому режимі, то я можу бути просто нерозім'ятим і набагато гірше реагувати на моменти. Ну, коротше, таке. Але це діло ймовірності. Буває таке, що навпаки, сідаєш і ти зразу в тонусі, але не часто. Це таки частіше треба розігруватись, розминати пальці, розминати очі для того, щоб вони звикали до цих мальовничих колоритів стадіону. Ну і таке, суперник зараз атакує, доволі таки перспективно виглядала його атака.
І ми будемо будувати своє. Багато хто з наших повикручував, я бачив оці паки. З Шеву повилавлювали, хтось з Мбаппе повилавлював. Коротше, вітаю всіх з уловом, друзі. Дійсно, цей Шева може бути цікавим, може бути швидший за попередню версію. Хоча, якби в мене була попередня 105-та версія Шеви, то я б, напевне, цього би не крутив уже. Але в мене немає. А ну подачу на Шеву. Таке Миколайович намагався пробити головою. На жаль, поки що повз ворота. А так то, друзі, схема цікава. Схема цікава. Ну і в мене виходить, що три центральних захисники, вони чисто, ну, єдині, хто повністю зосереджений на обороні. Ой, Кака забиває, добре. На швидкості. І три нападники мої, ну, Шева на центральній позиції, Кака і Мессі на відтягнутих форвардах, вони зосереджені чисто на атакувальних діях. Оце і все. А чотири півзахисника, два півзахисника і два захисника, вони всі активно і обороняються, і активно атакують. Тобто в мене по факту при такій схемі і в атаці 7 гравців беруть участь польових, і в обороні 7 гравців беруть. А в попередньому варіанті, коли ти граєш з чотирма захисниками і одним опорником, то там виходить, що 6 гравців постійно обороняються, і лише 4 гравця постійно атакують. Тобто знижується, як і в оборонний потенціал знижується, так і атакувальний потенціал знижується. А тут ми бачимо, з центра поля Гуліт підбіг, він по факту центральний півзахисник, він і в обороні гарно допомагає, але і в атакі допомагає. Ну і судячи з вчорашніх матчів, Зейдорф також може допомагати, і також із Кларенс Зейдорф у мене голи забивав, тут небезпечно вибити. Кларенс Зейдорф також у мене голи забивав, ну дійсно класно може підключитися до атаки, так що це такі, при такому налаштуванні моя схема з п'ятьма захисниками — це не просто якийсь там автобус, не то, що я там в обороні сидю і все. Ні, це просто box-to-box команда, яка активно обороняється, яка активно атакує. Тобто вся команда в мене практично обороняється і вся команда атакує. Ну, Якщо бути точним, то 7 гравців в обороні, 7 в атаці. Але навантаження йде конкретно на 4 моїх півзахисників. Ой-ой-ой, гол забиває суперник. Ну добре. Такий непростий суперник, можна сказати, буде боротися до кінця. Тому, коротше, якогось автобуса в цій схемі, ну, не варто очікувати. Доведеться, звісно, змагатися, доведеться, коротше, потіти в обороні, без скіла не обійти. Ну, так просто не замкнешся ти в обороні, коли ти граєш. Так що доводиться в обороні руками також і мозгами думати. І руками грати, і мозгами думати. Але, в принципі, просто створюється така деяка динаміка на полі, можна краще володіти центром, краще володіти флангами, створювати більше моментів в такій схемі. І дійсно, дійсно така робоча схема, класна. Шева класний нападник, і ця його прокачка на 101 швидкості максимальної додає йому гостроти в атаці. Ну, просто дриблінг я йому прокачував на 12 пунктів спочатку, але, ну, я не знаю, от я особисто не відчув, що той дриблінг якось дійсно йому сильно там надо на вістрі атаки, бо центральні оборонці у більшості суперників, вони просто центрального нападника легко можуть з'їсти, якщо він десь не відкриється, не втіче, то будуть просто з'їдати. Тобто зазвичай, щоб проривати центральну оборону, то доводиться саме прориватися на швидкості або пропихуватися якось.
Uomo indica 2 minuti.
На дриблінгу там дуже важко. Хоча можна, звісно, але важкувато. Ну, суперник ледь не зрівняв, хоча він має червону карточку, дуже жорстко він на Гуліті спалив. І ось Гуліт допомагає в атаці. Гуліт, до речі, з цієї позиції може і під навіс прибігти, відкритися. І Зейдорф пробиває небезпечно. Так що, друзі, майте на увазі, що дійсно, якщо у вас зі стандартними схемами гра не дуже йде, то ось такий метовий варіант може бути доволі корисним. Ну, він насправді, по факту, мало чим відрізняється від стандартної мети.
Un membro del nostro festeggia l'anniversario.
Просто виходить, що ми опустили нашого опорника Франка Райкарда нижче на позицію центрального захисника. А крайні захисники замість пасивної гри, вони підключаються до атаки.
Тобто стандартна мета виходить. Ну і Зейдорф, він як центральний півзахисник діє, а Гуліт зі стилем атакувальний півзахисник, він хоча на позиції ЦПЗ, він по факту грає як АПЗ. Тобто трошки нижче опущена стандартна схема, і це допомагає створювати більше варіацій в атаці за рахунок того, що крайні захисники також підключаються. Тобто така логіка виходить. Така логіка. Тобто це не автобус. Я не граю автобус, багато хто може сказати, що 5 захисників, а чим атакувати? Ну, в атаці 7 гравців. При стандартних схемах, там, коли бере 4-5 максимум участь. Ось бачимо, зразу тут Занетті підключається, подачка на Шевку, але Шевка програв. Центральні, правда, півзахисники частіше по черзі якось підключаються, то Зейдорф, то Гуліт, там вони один одного страхують, виходить. Або якщо Зейдорф побіг, то Гуліт залишився, відіграє оборону. Якщо Гуліт побіг, то Зейдорф залишається в обороні. Ну, така цікавенька тактика. Багато варіацій створюється, динаміка. Ну і така динаміка, на мій погляд, вона дуже важлива в матчах. Може бути того, що якщо ти одноманітно атакуєш, якось немає різноманіття, то тебе суперник легко може читати, може придумати проти тебе якусь робочу тактику, яка буде безвідмовно працювати на досвіді чисто. А тут при такій варіації ось можна і попасуватися через фланги, поконтролювати м'яч трохи, щоб відчути цей м'яч, щоб футболісти відчули м'яч, щоб дух гри якось активізувався, можна сказати. І такі варіації в атаки доволі цікаві можуть бути. Ну, і дійсно, просто що коли ти граєш в довгу контратаку, вона по суті метова, тому що в тебе є баланс між обороною і атакою класний, що команда сідає нижче в оборону, команда гарно блокує шляхи до воріт своїх. Але порівняно зі швидкою контратакою в атаці набагато менше створюється зон. В атаці набагато менше варіантів для контролю м'яча, для гострих контратак менше варіантів при довгій контратаці. І така схема, вона допомагає все-таки ламати трошки цю тенденцію і додавати гостроти в атаці. Ну, як ви вже зрозуміли, друзі. Ну і періодично граю подачами. Періодично граю подачами. Ну, це не метова тактика грати на подачах.
Але або ось там Гуліт підключиться, або ось Шева гарно проб'є, іноді можна і головою забити. Це, ну, в принципі, як додаткова можливість, треба мати це на увазі. І Гуліт класно підключається, пробиває лоу-скрімер з центру поля. Ну, дійсно, от коли суперник зазвичай обороняється, от рідко хто очікує, що центральні півзахисники, які зазвичай багато обороняються, вони можуть підключитися і створити момент. Зазвичай команда суперника, ну і суперник, він зосереджується на твоїх нападниках, на крайніх вінгерах, і їх особливо добре блокує. Ну, і по пальцях, по пам'яті суперник, він розуміє, коротше, що треба, ну, він відчуває, що як правильно накривати твоїх нападників, він знає, як проти них грати, ну, в нього є досвід. А от досвід, коли центральні півзахисники або захисники підключаються до атаки, він насправді, ну, мізерний в більшості гравців, бо мало хто так грає, мало хто створює основну небезпеку саме через центральних півзахисників. І суперник просто через брак досвіду часто може бути до цього не готовий. І в цьому матчі ми бачимо яскравий приклад, як у мене тут по факту вже скільки, два гола Гуліт забив. З центру поля він підключився. Я вже забув, хто мене забивав. І три гола. Ну да ладно. Просто наочний приклад у мене. А, Кака забив ще. Кака, він дуже швидкий, дуже класно дріблить і дійсно створює багато небезпеки. Це перший гол у мене Кака забив і два голи Гуліт забив. Якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, дійсно така варіабельна схема, широка атака створюється, багато варіантів для комбінацій і, ну, зручно так грати насправді. Зручно. Ну, тут суперник гарно в підкаті діє. А так я подивлюся на майбутнє, можливо, я ще створю окреме відео з пакопенінгом трежелінків, коли позавершую всі завдання на трежелінки. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм, хто не підписаний. Підписуйтесь, друзі, на канал Павук летсплей, хто не підписаний. Це дуже важливо, це дуже допоможе мені. Ну і мотивує мене насправді створювати контент. Якщо я бачу підписки, бачу перегляди, бачу вподобайки, це Це заставляє мене знаходити тваринки, знаходити і невеликі прогалини в моєму особистому часі для того, щоб записати чергове відео або вийти на стрім. Ай-яй-яй, тут міг би під кінець ще четвертого голу забити, але не забив. Так що, друзі, радий кожному підписнику, я радий кожній вподобайці, я бажаю вам перемог. Якщо вас ця тактика зацікавила, то використовуйте. Якщо така прокачка на Шеву і КК зацікавила, пишіть ваші відгуки, буду радий почитати. Ну, а на цьому в мене все. Всім до нових зустрічей, всім пока.